Рівненська АЕС долучилася до всеукраїнської благодійної акції «Подаруй світло Харкову». Атомники відгукнулися на звернення, яке надійшло від Вараської міської військової адміністрації, і оперативно розпочали збір коштів на генератори для харків'ян.
Звернулися до колективу, і ось протягом ну, ще менше тижня вже маємо перші результати. Вже у нас на сьогодні є зібрано двадцять чотири генератори і дві потужні зарядні станції. Це тільки початок, це тільки частина підрозділів, яка вже на сьогоднішній день придбала генератори і от до нашого міста, місця збору доставила.
Ворог намагається знищити місто Харків ще з початку повномасштабної війни. Нещодавно внаслідок ракетних ударів була частково зруйнована українська теплова генерація. Нині харків'яни мають гостру потребу в альтернативних джерелах електроенергії.
Ми всі знаємо, бачимо новини, чуємо від близьких, які там у нас воюють, що на сьогоднішній день Харківщина майже без світла. І ці генератори, я думаю, дуже допоможуть для того, щоб якесь живлення подати на ті будинки, на ті приміщення, де знаходяться люди.
У зборі коштів активно беруть участь всі структурні підрозділи Рівненської АЕС. Атомники кажуть, гуртуємося, тому що нам не байдужа доля міста Харків. Нам болить ця війна.
Працівники служби експлуатації будівель та споруд відразу ж відгукнулися на цей клич, тому що всі ми знаємо, в який ми час зараз переживаємо. На жаль, наші недобросусіди воюють не на полі бою, а, на жаль, із мирним населенням. І тому в цій складній ситуації, в якій зараз опинився місто Харків, не дай Бог залишитися кому-небудь з любого міста нашої країни.
Закуповували генератори потужністю від п'яти кіловат і більше, аби їх можна було використати в медичних установах, садочках, школах, інших житлово-комунальних закладах.
Ми усіма зусиллями намагаємося підтримати жителів міста Харків і хочемо сказати їм, щоб вони трималися, ми разом з ними і всі разом до перемоги.
Хочу ще звернутися до працівників і сказати, що ця допомога дуже потрібна, вона край необхідна харків'янам. Акція продовжується, генератори є, і в нас є можливість допомогти місту Харкову. Так що всіх закликаю, підтримайте акцію, давайте допоможемо всі разом.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.